Вітаю, друзі! У цьому відео хочу відреагувати на інтерв'ю Джона Гербста для Радіо ен ве. Чому я хочу це зробити? Тому що Джон Гербст у розмові з журналістом Дмитром Тузовим представив поточне бачення новообраним президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом російсько-української війни і представив шляхи досягнення миру у цій війні від Дональда Трампа. З чого я хотів би почати і на що хотів би передусім звернути вашу увагу. Джон Гербст не блогер, не журналіст і навіть не головний редактор якогось відомого і популярного західного засобу масової інформації. Джон Гербст – професійний дипломат, як у нас люблять казати в Україні, кар'єрний дипломат, надзвичайний і повноважний посол Сполучених Штатів Америки в Україні з дві тисячі третього по дві тисячі шостий роки, а це означає, що Джон Гербст говорить тільки те, що він знає. Він нічого не вигадує. Фактично передає інформацію з оточення Дональда Трампа, тому що у нас часто люблять говорити, що наведіть пряму мову Дональда Трампа. Дональду Трампу не потрібно напряму щось говорити. Для цього у нього є посіпаки або обслуговуючий персонал, який за нього все говорить. От Джон Гербст переказує те, що говорить оточення Дональда Трампа. І те, що він передає, в принципі, співпадає з позицією Кіта Келлога, спеціального представника по Україні і Росії, який, якого нещодавно призначив Дональд Трамп. Чотири позиції поки що відстоює Дональд Трамп. Для нас важливі перші дві. Як сказав Джон Гербст, вони неприємні для України. Перша позиція – це готовність до територіальних поступок з боку України і з боку Зеленського. І друга позиція – це відмова від претензій на членство в НАТО на найближчі двадцять років. Оце дві позиції. Дмитро Тузов намагався з'ясувати у Джона Гербста, як розуміється взагалі готовність до територіальних поступок. Це про окуповані вже території, чи це про території, території, на які претендує Путін, які занесені до Конституції Російської Федерації. Джон Гербст, він уникнув відповіді на це запитання, якось нечітко відповів. Я не зрозумів, що він хоче сказати. Хоча він не підтримує цього, І вважає, що цілком можливо, що все зміниться. Але всі ці сподівання – це все добре. Але я ще раз підкреслюю, потрібно бачити на старті проблеми для того, щоб вчасно починати їх розв'язувати і вирішувати. Це важливо. Ну і ще Дмитро Тузов запитувався щодо гарантій безпеки і казав, що наша претензія на членство в НАТО пов'язана з гарантіями безпеки. Тобто ми не можемо залишатися в повітрі. Нам потрібні якісь гарантії, якщо ми поступаємося територіями, якщо вже про це йде мова. Отже, <clears throat> я хочу почати цю серйозну розмову, тому що я хочу представити певний континуум, послідовність дій, як еволюціонувала думка західна щодо війни, російсько-української війни і шляхів її розв'язання, тому що це така неприємність для західної цивілізації. Все починалось з Петра Олексійовича Порошенка із конструкту, що <clears throat> конфлікт, а не війна на Донбасі, а це було представлено як конфлікт, не має військового вирішення, а має тільки дипломатичне вирішення. Ну, в принципі, цілком логічно, якщо це внутрішньоукраїнський конфлікт, а не війна між Росією і Україною, то про яке військове вирішення і про яку деокупацію може йти мова. Але всі ж розуміли, що мова йде про окупацію. І деокупацію дипломатичними методами, ну, провести неможливо. Але Петро Олексійович, <coughs> а потім і Зеленський у дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцятому роках намагалися довести цю тезу, присягнути на вірність цій тезі, цьому конструкту, і доводили, що насправді тільки мирними шляхами створення там якоїсь вільної економічної зони на Донбасі ми можемо розв'язати цю проблему, хоча пускати Донбас в тіло України ми не можемо, не можемо вносити якісь там зміни до Конституції України з спеціальним статусом Донбасу, все це неправильно, але все одно це все мирно має бути. Здавалося б, що повномасштабне вторгнення, яке відбулося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, назавжди зламало цей контекст, цей конструкт і цю от, а, політико-філософську концепцію. Я би так сказав, що все має вирішуватися виключно дипломатичним шляхом, але не тут то було. Нам сказали, що дійсно повномасштабне вторгнення – це війна, ми маємо право захищатися, але основний упор має бути на дипломатичні методи, і кожна війна, вона закінчується переговорами. І чим раніше ми ці переговори почнемо, тим раніше закінчиться кровопролиття і закінчиться війна. І ми постійно мали демонструвати періодично, досить часто, я хочу сказати, готовність до миру і своє миролюбство. Захищаючись і воюючи, ми повинні завжди були якимось чином демонструвати, що ми люди миру, що ми пройшли за цей час. Те, що я згадав. Стамбульські договорняки, які, в принципі, тягнуть на державну зраду. Для чого це робилося? Це не тільки внутрішня потреба Єрмака і Зеленського, це в тому числі і намагання бути в тренді і догодити нашим західним партнерам, показати, що ми готуємося до о, миру і до перемовин. Візит Бориса Джонсона, він про те, що ніхто не буде гарантом цих договорняків, ніхто не буде воювати за Україну, тому що всі, всі ці домовленості дуже швидко зруйнуються, і ні Британія, ні США не будуть гарантами таких домовленостей і якось реагувати у військовому плані на порушення цього всього з боку Росії. Потім ми пройшли зернову угоду. Зернова угода – це теж не просто такий собі безобідний акт, і про неї вже всі забули. Ми, намагаючись продемонструвати всьому світу, що ми люди миру, інтегровані в глобальні продовольчі проблеми світу, ми показали, що ми можемо домовлятися з Росією. Зі злом можна підписувати якісь угоди через, нехай через треті сторони. Потім я хочу нагадати різного роду незаплановані візити, якісь зустрічі в бункерах, невідомих приміщеннях. Я згадав Фаріда Закарію, який нам тут читав лекції, запитувався Зеленського, чи ми тільки наполягаємо на ракетах, на танках і на снарядах, на військових методах. А де наші дипломатичні зусилля і чому ми нічого не робимо в цьому плані, і що Зеленський може представити, і як він може довести всьому світу, і йому, Фаріду Закарію, він, по-моєму, очолює якесь аналітичне видання зараз, Foreign Affairs, якось так воно називається. А до цього він був відомим журналістом. Тобто ми пережили от таких от голубів миру, як Фарід Закарія. Я дуже пам'ятаю оці всі його претензії і речі. Потім ми начиталися статей від маразматика Джо Байдена, який писав по Нью-Йорк Таймсах, що зброю нам дається рівно стільки і тільки тому, щоб посилити наші переговорні позиції. Все. Це для переговорів, це не для перемоги на полі бою. На полі бою ніякої перемоги не може бути. Все вирішується тільки за столом переговорів. І для цього надається зброя дозовано, пояснюючи, чому все так крапельно це все надається, для того, щоб підвести всі сторони до переговорів. В Нью-Йорк Таймс, тридцяте чи тридцять перше травня дві тисячі двадцять другого року. Я пам'ятаю цю статтю. Ну і так далі. І таких всяких було багато ще, значить, подій. Ну, звичайно, не можна пропустити всі ці а, форуми миру, які організовував Єрмак з Зеленським, якісь двосторонні угоди і так далі. Все це для чого робилося? Для того, щоб продемонструвати нашу готовність до миру, що ми люди миру, а не люди війни. І тільки якщо ми це доведемо, то нам будуть якось там допомагати у військовому плані. Три роки це все тривало. Три роки ми вистрибували з штанів і показували, що ми люди миру, і доводили, що ми миролюбиві. І здавалося, що перемога Трампа якимось чином щось змінить. Але те, що ми зараз спостерігаємо, це навіть гірше, ніж те, що було за Джо Байдена. Ми, Зеленський продовжує вистрибувати штанів. От всі кажуть, що Трамп же ж мовчить, нічого не говорить. А для чого Трампу щось говорити, я це вже казав на початку блогу. А це перший момент. А другий момент, є опосередковані ознаки, які нам показують, на яких позиціях стоїть Дональд Трамп. Це поведінка нашого президента Володимира Зеленського. Він ще більше вистрибує штанів і публічно уже говорить, що він готовий до миру в обмін на території. Ну, під ширмою, що юридично ніхто не буде відмовлятися від територій, а ми будемо дипломатичним шляхом їх повертати. Все те, що було з дві тисячі чотирнадцятого року. Дипломатичним шляхом ми можемо нібито повернути окуповані території. Ну, це буде тривати там п'ятдесят років чи скільки. Отже, хочу звернути увагу на важливий момент. Джо Байден не дозволяв собі викручувати руки, принаймні він ніколи не говорив напряму, що Україна є причиною війни. Фактично, Трамп і його команда через Трамп через своїх там посіпак, помічників, спеціальних представників звинувачує Україну в тому, що Україна є причиною війни і погрожує нам, і шантажує непостачанням зброї. Я хочу звернути увагу, як змінилася риторика Трампа, яка ще там була рік назад. Він говорив про те, що не можна розводити корупцію і треба все це перевести на якісь ділові стосунки. Якщо Україні потрібна зброя, то нехай купує. Нехай купує через ленд-ліз, через якісь фінансові зобов'язання. Це дисциплінує і це дає результат. Тому що ми недисципліновані і не маємо результату. От з цими всіма подачками з боку Джо Байдена. І це все розтягується на якусь вічність під цією ширмою, дотується наш бюджет. Ну, позиція Трампа була більш-менш адекватна на той час. Но те, що зараз відбувається, це зовсім не та позиція. Фактично нам викручують руки і примушують нас до такої капітуляції. Причому важливий момент, я хочу сказати, що залежний не тільки Зеленський від Байдена, а й Байден залежний від Зеленського. В цій всій конструкції обов'язковий підпис і публічна позиція нашого президента. Без підпису або публічної позиції нічого взагалі неможливо зробити. І Джо Байден намагається отримати цей підпис або публічну позицію про відмову від мирних ініціатив сідати за стіл переговорів.
Це говорить про те, що ну, Джо Байден, в принципі, і не розуміє війни, не розуміє міжнародного права, проблематики, він не збирається відновлювати там міжнародне право. І взагалі його це не турбує. Він живе якимись поточними там своїми комерційними проблемами і намагається використати Зеленського, скористатись тим, що він ну, потрапив в тупик і в пастку. Чекає від нього якихось там юридичних дій чи публічних заяв, які прирівняні до публічних дій. Це говорить про те, що вся ця а, абревіатура МАГА, «Зробимо Америку знову великою», це не більше як слова. Америка невелика, ніяка невелика. Президент Сполучених Штатів також не є величчю ніякою. Він без Зеленського нічого не може. Якщо він такий великий, то нащо йому Зеленський? Ну, я написав кілька постів, присвячених, присвячених цій проблемі. І я, в принципі, висновок зробив. От перший пост, перший допис був реакція на інтерв'ю Джона Гербста. Тобто, фактично, ну, ми повинні запропонувати свої території. Але чому, ну, ми повинні, для чого тут ми, якщо Америка така велика? Нехай Дональд Трамп на інавгурації передасть урочисто Путіну окуповані території. І все, і все буде розв'язано, і немає ніяких там проблем. Тобто, е, все це виглядає, ну, м'яко кажучи, не просто дивно, а вже тривожно. Я вже так говорю, як там на російському телебаченні, що нам тут уже стає тривожно. І найголовніше, що на це немає ніякої реакції. У нас була проблема з Байденом, я ще раз підкреслюю. Ми три роки доводили, що постійно доводили, що ми за мир. Але виявляється, що цього всього мало, і нам треба ще більше доводити, що ми за мир, і щось пропонувати. Тобто Джо Байден не опускався до того, він не насмілювався з нас вимагати відкупитись територіями. Він нас підводив, хотів довести, що ми неспроможні в атаці спочатку так званим контрнаступом дві тисячі двадцять третього року. Потім він хотів, хотів показати, не даючи нам зброю після контрнаступу з грудня дві тисячі двадцять третього по червень дві тисячі двадцять четвертого поточного року, що ми неспроможні в обороні і що нам потрібно йти на територіальні поступки. Але він підводив, він про це з цього не вимагав. Це додумування, здогадки. А Трамп от так себе поводить. Ну, от така а, ситуація, <coughs> в якій ми опинилися. Шкода, що немає ніякої адекватної і здорової реакції на те, що зараз відбувається в оточенні Трампа. І Джон Гербст, колишній дипломат, посол, він про це, в принципі, нам повідомляє і говорить. І ми повинні реагувати на це. Реагувати на це і говорити, що якщо ви такі великі і хочете там нашими територіями торгувати, то, будь ласка, ви можете це зробити без нас. І все. А ще раз, користуючись нагодою, хочу довести і пояснити там ситуацію. Як працювати з Трампом, те, що я намагався зробити в двобої, в суперечці з Геннадієм Друзенком. Раз ми вже потрапили туди, куди ми потрапили, і стали заручниками оцього конструкту Дональда Трампа про заморозку по лінії фронту, то ми повинні довести Трампу зараз просту річ, що заморозити по лінії фронту можна виключно військовою дією, не юридичною дією. Юридична дія нічого не заморозить. Військова дія. Військова дія починається зі зброї. Цілком можливо, якщо у нас буде так багато зброї, то і не потрібно буде проливати кров і здійснювати військову дію. Ми дотримуємося цих зобов'язань і хоча б на каденцію, значить, Дональда Трампа на чотири роки ми заморозимо цю війну, переоберемо владу і продовжимо переозброюватися. Тому що без військової дії і без озброєння стартового треба купити, ми купимо. Якщо треба перейти на комерційні рейки, на ділові стосунки, ми це зробимо. Отак треба вести розмову з Трампом зараз. Але ми не можемо на себе взяти зобов'язання відмовитись від наших територій і не деокуповувати їх. Ми будемо проводити деокупацію. Іншого варіанту просто не існує. І це потрібно довести. І це, до речі, буде запорукою сталого і стабільного миру не тільки в Європі, але й в світі. Але потрібно говорити правильні слова, враховуючи насправді поточну ситуацію. Моя пропозиція, вона не відірвана від землі, вона повністю прив'язана до дурноти і тарганів, які знаходяться у Трампа в голові. Потрібно просто правильно ці таргани розставити у нього в голові і сказати, ну добре, раз уже так, то давайте от військовою дією заморозимо. А військова дія починається зі зброї. Цілком можливо, що не треба буде воювати. Але ми продовжуємо а, діяти в напрямку деокупації. Коли ми це будемо робити? Ну, вирішимо. Домовимося. Якщо ви не хочете, щоб протягом чотирьох років вашої каденції, ну, цілком можливо. Ну, це буде на щось подібне, і це дасть якийсь результат. Тому що все, що пропонує Трамп, закінчиться результатом, який повідомила, я забувся, як її звати, якась там теж уповноважена персона від Євросоюзу, що миротворців не буде в Україні, тому що миротворці бояться війни.
Миротворці, вони не творять мир. Для того, щоб сюди заїхали миротворці, українці повинні вибороти мир. <laughs> Виникає запитання, нащо нам тоді миротворці? Якщо ми здобудемо мир, то нащо нам тоді миротворці? Ну, от приблизно так закінчиться, я думаю, таким висловлюванням і Трампа, що а, ми думали так, але нічого не виходить. Гаразд, я буду закінчувати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.